На вашому екрані 17-та серія шляху до BMW M5 CS. Давайте одразу пригадаємо, що було в попередній серії. Вирішив я, значить, зайнятися криміналом та підзаробити грошей. На жаль, мої спроби виявились марними, адже я зрозумів, що продавати петрушку на чорному ринку — це справді невигідно. Як тільки зберемо 200 лайків, я одразу біжу записувати нову серію. Нагадую, братанчик, що я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Залітай на мій сервер та вводь мій промокод fortis і отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Буквально щойно, братва, помив свій автомобіль, адже був дуже грязний. Ну і що ж, сьогодні у мене в планах є вступити в хороший клан, адже з минулого клану я вже лівнув. Поки що не буду казати, який клан, залишиться для вас інтригою, але все ж таки в цьому клані, я думаю, зможу заробляти файні гроші для того, щоб, звісно, виконувати наші цілі. Адже, як ви пам'ятаєте, окрім головної цілі, у нас є додаткові завдання, котрі мені потрібно виконати. Ну і знаєте, шлях не закінчиться, поки я їх не виконую. До прикладу, у мене є також додаткове завдання — це придбати квартиру середнього класу. Ну і зараз вона коштує приблизно 15 мільйонів гривень. І знаєте, заробити такі гроші вже не так легко. Ще, до речі, у мене також є цікаве завдання — це досягти 15 тисяч підписників. Ну але саме з цим завданням мені потрібна ваша допомога. Я думаю, ви знаєте, що робити, треба підписатись. Чого саме я йду в клан? Думаю, самі ви знаєте, що на криміналі і взагалі в клані можна добре заробити. Окрім цього, я ще хочу показати вам, як працюють клани. Адже з минулих оновлень дуже багато в чому оновили клани. Ну і зараз клани трошки інші. Та й в загальному буде цікаво подивитись, як зараз це діло працює. Тож, будучи в клані, я думаю, я зможу багато чого вам показати. Добре, тим часом залітаємо на заправку, та треба заправити свій автомобіль, адже у мене в баку 13 літрів. Ну і знаєте, машина довго не проїде. Добре, давайте відкриємо телефон та зайдемо в Ukraine GTA Bank. Ну і нарешті подивимось, що у нас там взагалі по депозиту. О, залишається відіграти 5 пайдейчиків, та ми зможемо забрати 8 мільйонів гривень. Коротше, замітив, з посліднім часом дуже мало грошей відкладаю. Ну і знаєте, банально відкласти на квартиру буде досить важко. Тож я хочу зробити наступне. Скажімо так, відкрити другу карту і вже, братва, на другу карту скидувати гроші, типу відкладати. Тому що банально, коли заробляю гроші, трачу на повну фігню. Тому треба вміти акуратно відкладати. Тому що, самі розумієте, квартира коштує 15 мільйонів гривень, а ось так збирати по 2 мільйона і їх всирати не дуже. Окей, давайте подивимось, якщо можна відкрити безкоштовно, то давайте створимо другу карту. Але якщо треба купувати за карбованці або за гроші, ну напевно ні. Ага, заходимо в товари та й бачимо. Картка в доларах, в євро і в біткоїнах. Тому давайте придбаємо ось цю карту за 500 гривень. Та тепер у нас є дві карти. Ось це нова карта. Тому давайте на неї придбаємо якийсь скін. Ну знаєте, щоб я не путався. Ого, Михайло Лебіга коштує 10 тисяч гривень, тому давайте придбаємо. Все, тепер ось ця карта буде використовуватись для того, щоб відкладати гроші. Ну і коротше, час від часу буду вам показувати, що знаходиться на цій карті.
Зараз у мене на балансі знаходиться 2 мільйона гривень, тому пропоную саме 2 мільйона покласти на цю карту. Ну і знаєте, вже легенько відкладати кошти. Вибираємо саме ось цю карту та давайте закинемо 2 мільйона гривень. Наразі у мене на руках знаходиться 200 тисяч гривень, ну а на другій карті 2 мільйона гривень. Я думаю, ви пам'ятаєте, що в попередній серії ми нарешті апнули 20 рівень. Тобто до закінчення ось цього завдання мені потрібно всього-навсього 5 рівнів. Та й завданнячко з дошки буде виконане. Тим часом я вже під'їжджаю до своєї хатини. Ну і чесно скажучи, трошки треба буде прибрати в своїх багажниках, адже в місця взагалі нема. Через те, що у мене в багажнику дуже багато петрушки, місця взагалі нема. Ну рано чи пізно вона нам пригодиться, адже в клані треба буде закривати партії. Тому пропоную виконати ось цей кислород, тому що наш він мені потрібний. Та трошечки підчистити тут. Ого, прикиньте, в мене в шафі знаходиться 450 кислороду. Я навіть про це діло забув. Гроші нам потрібні, тому я приїхав саме сюди. Ну і треба буде збирати бараболю. Окей, швиденько влаштовуємось. Ну і тепер приблизно одну годину я буду знаходитись саме ось тут. І думаю, 100 картоплі точно зберу.
1 hour later.
Час прийшов, як дати пити. Та тепер у мене знаходиться 111 картоплі, ну а також 100 черв'яків. Що ж, біжимо звільнятись та одразу біжимо працювати на наступну роботу, на яку зараз побачите. Але для початку давайте покладемо картоплю в багажник. О, слухайте, місця нема. Зайнято рівно 300 кілограм. Прийдеться з собою носити. О, так все ж таки знайшов місце. Та поклав усю картоплю в багажник. Ну а зараз беремо вудку та черв'яки. Ну і звісно, що відправляємось на риболовлю. Будемо трішки та й ловити рибу. Ну і паралельно добре вкачувати свій рівень. Тим часом я вже під'їжджаю на місце. Окей, достаємо вудку. Ну і що ж, йдемо рибалити. Зустрінемось, напевно, вже через одну годину, а може навіть більше. Адже наловити риби на 100 черв'яків не так просто.
2 hours later.
Ну що ж, друзі, нарешті провів я на цій роботі близько 2 годин, та ось така ситуація в мене в інвентарі. До речі, слухайте, зібрав 5 алмазів. Що ж, одразу пропоную відправитись на центральний ринок та подивитись, що вийшло по ціні, адже в нас взагалі місця немає. Та й зараз з собою я несу 135 кілограм. Мій персонаж аж ходити не може, тому виходить ось така двіжуха. По дорозі вирішив заїхати в Михайлівку, та бачу, що картопля продається по 2400 гривень. Ну і знаєте, це невигідно, тому продамо якось пізніше. Добре, тим часом я вже залітаю, короче, на біржу продажу. Ну і дивимося, що у нас тут по цінам. Заходимо в продаж риби та бачимо, що форель зараз найдорожча. 10 тисяч гривень за одну штуку, ну а також білуга. Та і слухайте, ікра теж супер. Тому давайте це все діло продамо. До речі, на балансі було 250 тисяч гривень. Хо-хо, на баліку вже 500 тисяч гривень. Ну і ще залишається ось тільки добра. Ага, алмази по 15 тисяч гривень, скарби по 25. Ну знаєте, трішки невигідно. Ого, навіть уран за 15 тисяч гривень. Коротше, все ж таки, братва, треба продати всю свою рибу, адже в мене попросту не буде місця, де її зберігати. А викидувати петрушку та інші інгредієнти трошки не хочеться.
На балансі знаходиться майже 700 тисяч гривень. За 2 години на риболовлі я заробив приблизно 500 тисяч гривень. Ну, не так вже погано. Ну і звісно, що з новим оновленням додали новий Battle Pass – весняний кримінал. Призів справді чи немало, але давайте подивимось, який буде головний приз. Наскільки я пам'ятаю, це вертоліт. Нічого собі, 120 рівнів. На 100-му рівні ось такий гелікоптер. Має летіти, дай Боже здоров'ячка. А ось Range Rover 22-го року. Ой, ну не знаю, а скільки коштує взагалі пропуск? Мені самому просто цікаво, чи ми зможемо стільки зібрати. Так, є простий пропуск за 400 карбованців, і також V пропуск за 1000, а Gold за 2000. Якщо я придбаю простий, то, скоріш за все, я зможу дойти тільки до 100-го рівня. А, ні, до 80-го. Окей, тоді давайте заберемо першу нашу винагороду. До речі, у мене на балансі знаходиться 124 карбованця. Окей, бачу завдання, відвідай автошколу. Залітаємо. Ну і завдання на базу. Ще одне халявне завдання: відвідай магазин одягу. Чікс на базу, відвідай стриптиз клуб. Заходимо всередину, тим самим виконуємо завдання. Та останнє завдання на сьогодні — це відвідай Марію. Хопс на базу, братва. Добре, ну по завданням точно готово. Тож залітаємо в телефон та хочу показати дещо. Відкриваємо депозит та бачимо, що залишається рівно один пайдейчик. Ну і ми нарешті заберемо наші гроші. Зайшов у Discord канал купівля та продаж та бачу, що людина продає квартиру середнього класу. Тож я йому одразу написав, адже стало цікаво, по скільки він продає. Написав йому: "Привіт, котра ціна на квартиру?" Ку 13 кк торг. Пишу: "Це в Харкові?" Він пише: "Так". Ну слухайте, 13 кк — це хороша ціна. Ще й при тому торг є. Я взагалі розраховував на 15 мільйонів. Наскільки я розумію, найвигідніше купувати квартиру це в Харкові, адже там найдешевше. Та й слухайте, 13 кк торг можна файно ще й сторгувати. Думаю, на мільйончик два точно. Ну і взяти там за 10, за 11. Братва, ну слухайте, є хороша справді ідея. Я не знаю, чи в мене справді вийде, але може, все ж таки я зможу придбати за 10 мільйонів гривень. Адже рахуйте, депозит закінчиться, в мене буде 8, та ще рахуйте плюс 2. Це виходить 10 мільйонів гривень. Коротше, братва, получилась дуже цікава розмова. Я запитав, який у нього прям край, він сказав 11 край. Питаю, скільки КГ шафа? 150. Пишу, після пайдейчика можу забрати за 10 мільйонів гривень. Знімлю з депозита. Окей. Ну і коротше, зараз їду, братва, дивитись саме на цю хату. І одне завданнячко з дошки завдань вже буде виконано. Ну слухайте, це все досить швидко. Але треба почекати 19:00, адже саме тоді в мене завершиться депозит. Тільки ось що робити з минулою квартирою, не знаю. Напевно, треба буде її продати або злити. Так, ну все, братва, приїхав начебто на місце. Вообще непонятно, то він чи то не він. Сідьмая квартира, каже, прикинь. Добре, давай зараз подивимося, сьома квартира. Ось заходимо. О, все, зайшов всередину. О, то слухайте, двоєтажна хатинка, ну тако непогано. Бо мені ось цікаво, чи справді шафа на 150, як ти писав, бо кажуть, що вона по 125 тут у нас.
А, да, я ошибся.
А що продаєш?
Да бабки нужны, заколебался. Просто у меня бункер типа в Киеве, а ездить на
Тільки то, що прикол, ти не знаєш, напевно, не можна дві квартири мати, правда? Ну просто в мене є, поняв, квартира цього меншого класу, і напевно мені треба прийдеться її продати.
Да, я придется в слить, да.
Реально то, що супер, що завданнячко з дошки завдань буде виконано. Та й знаєте, досить непогано тут проживати. Так, звісно, можна би було і краще, але це Харків, братва, і це середнього класу хати. Ну що, як ви бачите, клас середній. Ну що ж зробити, та як ми поставили на початку цього шляху ціль, треба виконати. Що ж, а зараз я їду до своєї хатини та буду акуратно складати речі. Ну і скоріш за все, злиймо цю хату в гос, тому що за такий період часу я не встигну її продати. Що ж, добре, буду зараз думати, як складати ті речі. Окей, по максимуму постараюся все засейвити. Що буде реально не потрібне, то просто викинемо. А, хоча чекайте, все це діло вміститься в мене в рюкзак. Нічого навіть, прикиньте, викидати не потрібно. Ну і хочу підмітити, що саме ця квартира має сховище на 75 кг. А як я тільки куплю квартиру середнього класу, вона буде на 125. Так, ну і що, виходить, цю квартиру ми продаємо. Начебто все з неї позабирав. На жаль, братва, прийдеться прощатись з легендою, адже банально мати дві квартири в мене не вийде. Тому прощаємося, братва, з квартирою, продати будинок державі за 100 тисяч гривень, непогано. Тепер я бомж. Добре, буквально вже через 3 хвилини буде пайдейчик, тому одразу їдемо до банкомата. Епс, пайдейчик залітає на базу, та й одразу залітаємо в банк. Заходимо в депозит та бачимо, можна зняти, знімаємо гроші. Все, 8 мільйонів гривень на балансі, тому одразу з двох карт знімаємо гроші. Зняв 8 мільйонів гривень та ще знімаємо 2 мільйончика. А саме знімаємо 2 мільйончика ось цієї карти. Ну все, на баліку знаходиться 10 мільйонів гривень. Тож їдемо до нашого продавця. Ну і все, зараз, я так розумію, він продасть мені квартиру за 10 мільйонів гривень, та як договорились. 2 КК макс? А, за 2 мільйона максимум можна тут продати, типу через систему. А, то я тобі докину 8, правильно? Ну що ж, зараз він мені, виходить, продасть за 2, а 8 я йому докину на карту. Ось о, 2 мільйона гривень. Ну і все, їдемо, коротше, братва, йому закинемо на карту бабки. Покласти гроші, вибираємо цю карту і кладемо 8 мільйонів гривень. Так, добре, кидай номер карти. Кидаємо 8 мільйонів. Коротше, кидаємо всі гроші, які тільки в мене є на балансі. Ну все, братва, тепер, виходить, ми нарешті виконали завдання. Ну, а саме завдання з дошки. Та тепер у мене є ще плюс 3 слота до авто. Слухайте, це справді добре. Тільки давайте зайдемо в управління хатою. Так, і подивимось. А, тут все куплено. Та ще й оплачено на 26 днів. Окей, давайте доплатимо ще 4. Ну і все, хата повний фарш. І саме що головне, давайте зайдемо на другий поверх, на котрому знаходиться шафа. Да, і бачимо, тут 125 кілограм. Тепер можемо все це діло скласти саме сюди. Хоч тепер десь в мене стало трошки більше місця.